А ми сьогодні з вами говоримо про те, як легко військовослужбовцю звільнитися з військової служби, на що необхідно звертати уваги, які строки звільнення з військової служби, яка норма підлягає до застосування і які результати розгляду таких справ у судах, і чи потрібно звертатися до суду для того, аби військовослужбовця звільнили. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Знаю, що багато із вас, хто дивляться ці відео, просто їх дивляться, а на канал не підписуються. Тому рекомендую поставити вподобайку, підписатися на канал, аби не пропускати важливі актуальні випуски нашого національного законодавства із простими роз'ясненнями. Отож, я розпочну з того, що для мобілізованих військовослужбовців або для контрактників військової служби підстави для звільнення з такої служби є різними. Якщо ми говоримо про мобілізованого військовослужбовця, то його підстави визначені у частині 4 підпункті 2 пункту Г статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Якщо ми говоримо про контрактників, то ці підстави визначені підпунктом Г пункту 3 частини 5 статті 26 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Отож, на що необхідно звернути увагу? Що звільнення з військової служби в будь-якому випадку, незалежно від того, чи ви контрактник, чи ви мобілізований, має відбуватися на підставі рапорта військовослужбовця. Рапорт військовослужбовця ви подаєте безпосередньо до свого командиру, хоча по-правильному до командиру військової частини. Але, як показує практика, що ваше нижчестояще командування просить вас переписувати ті рапорти, які ви написали на командування військової частини, і писати їх на вашого безпосереднього командира, або командира роти, або командира взводу, або командира навіть відділення. І потім цей командир буде клопотати вищестояще командування про ваше звільнення. Другий нюанс полягає в тому, що коли ви подаєте рапорт, то виникають ситуації, і хто з ними стикався, напишіть про них у коментарях під цим відео, коли ви нібито рапорт подали, додаткові документи, які підтверджують підставу для звільнення, подали, проходить місяць-два і кажуть, а такий рапорт не надходив. Ми не знаємо, де поділися ваші документи. А у вас будь-якого підтвердження про те, що ви ці документи подали, немає. Тому, коли ви подаєте рапорт, його подаєте у двох екземплярах.
Один віддаєте вашому безпосередньому командиру, а на іншому він вам ставить відмітку про те, що отримав дату, підпис, прізвище і вхідний реєстраційний номер, за яким цей рапорт зареєстрували у журналі вхідної кореспонденції. Це є важливо, оскільки строк розгляду такого рапорта становить 10 календарних днів. Після спливу цього строку ви можете через адвоката звернутися з адвокатським запитом про те, аби військова частина надала інформацію про результати розгляду такого рапорту, аби військова частина надала документи, які були прийняті за результатами такого розгляду. Тобто це може бути рішення про відмову, а може бути наказ про звільнення вас, про виключення вас з особового складу військової частини. І ось коли відбувається таке конкретне системне реагування, тоді військова частина розуміє, що ви заручилися правовою допомогою і реагує в нормальних та розумних строках в межах закону. Хоча це не завжди буває так. Є ситуації, коли військовослужбовець був мобілізований, мав право на звільнення з військової служби на підставі того, що мав мати з інвалідністю другої групи. Натомість військовослужбовець був звільнений, командир військової частини видав наказ про виключення його з особового складу військової частини, доповів його безпосередньому командиру, але останній не доповів до відома самого військовослужбовця. І він після виключення з особового складу ще 3 тижні перебував на передовій та виконував бойові завдання, що є грубим порушенням взагалі статуту проходження військової служби у Збройних силах України. Тому на це потрібно звертати увагу. Тепер щодо підстав. У нас є найбільш поширені підстави – це за станом здоров'я, коли військовослужбовця, незалежно від того, чи він контрактник, чи він мобілізований, його визнали непридатним до проходження військової служби військово-лікарською комісією, або визнали його непридатним з подальшим переоглядом через 6 або 12 місяців. Це загальна підстава для всіх. Маєте таку довідку ВЛК, тоді маєте підставу для звільнення. Ідемо далі. Також є за сімейними обставинами. За сімейними обставинами, наприклад, це стосується виключно мобілізованих, у яких, наприклад, є наявні або дружина з числа осіб з інвалідністю, це означає достатньо першої, другої або третьої групи, тобто будь-якої групи у вашої дружини. Тоді ви маєте право на звільнення. Або ж коли ваші батьки, наприклад, мають інвалідність першої або другої групи, чи ваші теща або тесть, так, батьки вашої дружини. Тоді ви також будете мати право на звільнення.
Іноді частини зловживають цією статтею, оскільки у неї неоднозначне формулювання, адже вона містить так: у зв'язку з наявністю дружини з числа осіб з інвалідністю та або своїх батьків чи батьків з іншого з подружжя з інвалідністю першої або другої групи. І частини трактують дуже просто, що недостатньо або батьків з інвалідністю, або дружини. Потрібно, щоб і дружина була з інвалідністю, і щоб хтось із батьків мав групу інвалідності. У такому випадку це є затягування процесу з боку військової частини. І швидше за все, якщо ви отримали офіційну відмову, її потрібно оскаржувати до суду. В моїй практиці є такий випадок, там, де нам задоволили вимогу і зобов'язали розглянути рапорт, де в мотивувальній частині суд вказав, що наявність дружини з інвалідністю будь-якої групи, в тому числі і третьої, є самостійною достатньою підставою для звільнення військовослужбовця з військової служби. Хоча це рішення ми очікуємо, що військова частина буде його оскаржувати до апеляції. Слід вказати про те, що якщо військова частина надає вам таку відмову, то тоді паралельно, як ви передаєте справу до суду, подаєте позов на військову частину, ви можете направляти ще один рапорт. Можливо, одночасний розгляд справи у суді і подання рапорту пришвидшать взагалі процедуру звільнення. Чи прихильник я того, щоб оскаржувати такі рішення військової частини до суду? Ні, не прихильник. Поясню чому. Якщо нам частина дає відмову про звільнення з військової служби, і ми подаємо до суду, строк розгляду таких справ є необмеженим. Тобто фактично суди можуть розглядати і півроку такі справи, можуть розглядати і рік, наприклад, такі справи, оскільки велике навантаження, оскільки є території, де ведуться активні бойові дії, так і складно в нормальному режимі і в розумні строки такі справи розглянути і прийняти по них рішення. Є інша ситуація, що коли ваша справа про оскарження відмови у звільненні військової частини розглядається у суді, ви продовжуєте бути у статусі військовослужбовця. І поки ви продовжуєте бути у статусі військовослужбовця і оскаржуєте таку відмову до суду, то вас можуть направити на виконання будь-якого завдання у будь-яку точку. У нашій ситуації була така, коли військовослужбовець наполіг на оскарженні відмови у звільненні, і він, перебуваючи на відносно мирній території, де проходив військову службу, після надходження ухвали про відкриття провадження, тобто сповіщення військової частини про те, що він подав позов до суду, його одразу відправили у гарячі бойові точки. Як це би не прикро звучало, Але така ситуація має місце і вона не поодинока. Тому перед тим, як подавати такі позови до суду, добре зважте. Можливо, є варіант і краще подати все-таки ще один рапорт, і щоб вони його розглянули. Але подати його так, щоб він був зареєстрований, проконтролювати потім адвокатськими запитами, як відбуваються результати розгляду. Це що стосується питання звільнення з підстави, коли дружина має інвалідність або батьки мають інвалідність. До речі, напишіть у вас, які ситуації виникали саме з такими підставами, або з риторикою військової частини, що вони вам говорять на такі рапорти або наявність такої підстави. Оскільки військові частини ще цікаво говорять з приводу двох обставин. По-перше, коли ви звільняєтеся, наприклад, з підстави наявності чи дружини з інвалідністю, чи батьків з інвалідністю першої або другої групи, то частина каже, а ви не підтвердили ніякими документами догляд за такими членами сім'ї. Так ось, здійснення постійного догляду або необхідність здійснення такого догляду – це ще інша самостійна підстава для звільнення з військової служби. І тому, якщо ви звільняєтесь у зв'язку з наявністю таких ваших членів сім'ї, що вони мають групу інвалідності, то в даному випадку догляд підтверджувати не потрібно. І тут частини також зловживають, то тоді або подаємо повторно рапорт, або, звичайно, оскаржуємо до суду. Або ще виникає питання, коли ви маєте таких членів сім'ї і ви хочете звільнитись у зв'язку з їхньою наявністю, то вони кажуть, а надайте докази про те, що у цих членів сім'ї або у вашої дружини, або у ваших батьків немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані їх по закону утримувати. Але це питання наявності інших членів працездатних, які зобов'язані утримувати вашу дружину, це можуть бути хто? Її батьки або ваші повнолітні діти. Або якщо це стосується ваших батьків, то це можуть бути інші, наприклад, ваші брати чи сестри. То таке питання з'ясовується при наданні вам відстрочки від мобілізації. І це зазначено в абзаці 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку. Але це ніяким чином не стосується питання звільнення з військової служби, тобто діючих військовослужбовців. Тому якщо вам і на це звертають увагу, то знайте, що просто військова частина якась затягує питання щодо звільнення вас з військової служби або не хоче просто вас звільняти. То тоді в такому випадку треба документи збирати і направляти, щоб у вас було підтвердження про те, що вони такий рапорт отримали. А вже далі Все залежить від ситуації. Які ж документи необхідно пред'являти до військової частини? Треба їх подавати в оригіналі чи в нотаріально засвідчених копіях? Дорогі глядачі, скажу одразу, що оригінали ніякі ви не направляєте. Для звільнення з військової служби, незалежно від того, яка у вас підстава, ви маєте направляти нотаріально засвідчені копії ваших паспортів, паспортів членів вашої родини, довідки до акту огляду МСЕК, пенсійні посвідчення, наприклад, індивідуальні програми реабілітації ваших дітей і таке інше. Тобто може бути складність виключно в тому, якщо ви додаєте якісь медичні довідки, і в тих медичних довідках встановлюються діагнози. Тоді нотаріуси такі довідки не посвідчують. Нотаріуси не можуть засвідчувати, оскільки в них немає фахових знань щодо встановлених діагнозів, і це заборонено прямо інструкцію про вчинення нотаріальних дій. Однак, якщо мова йде про довідку до акту огляду МСЕК, про індивідуальну програму реабілітації, про пенсійне посвідчення, яке видано у зв'язку із встановленням групи інвалідності, то тоді такі документи посвідчуються. Звичайно, для оформлення і пришвидшеного результату звільнення військовослужбовця з військової служби, коли у вас є законні для того підстави, краще скористатися юридичною допомогою, оскільки навіть супровід адвоката може затримуватися цей процес розгляду такого рапорту. І тоді вже адвокат вживає всі можливі заходи для того, аби цей процес пришвидшити. Тому станом на сьогодні, коли ви звертаєтесь на консультацію і кажете, скільки часу займе ця процедура звільнення з військової служби, ніхто вам цього часу конкретно сказати не може. Тому що по закону рапорт розглядається 10 календарних днів, але, як показує практика, це може затягуватися на 2 тижні, на місяць, на 2 місяці або на 3 місяці. Як правило, у супроводі адвоката до 1,5 місяця часу ви маєте право на отримання звільнення. Тому не гарячкуйте, не спішіть подавати до суду, оскільки це може затягнути строки вирішення вашого питання, а також зіпсує ваші відносини із командуванням військової частини. Якщо у вас залишилися питання з приводу звільнення військовослужбовців з інших підстав, підпишіться на цей канал, перегортайте попередні відео. Там все є доступними словами і простою мовою. А ми з вами зустрінемося у наступних випусках.